Уявіть собі, у 2006 році виходить гра в жанрі перегони по загальновідомому відеоігровому маскоту, і критики лишаються нею невдоволеними. Гра недостатньо швидка, її механіки неглибокі, вона відчувається занадто криво. Вона стає відносно популярною лише серед фанатів цього маскота, суто через їхню лояльність. Але вже на початку десятих, у золоту епоху ютуберської відеоігрової есеїстики, навіть ті фанати відвертаються від неї, кличуть млявою і незрозумілою, занадто короткою в сінглплеєрі та крінжовою в сюжеті.
Not just a race, but a special race to see who's the fastest.
Та проходить іще деякий час, і ось вже через 10 років після виходу гри за її дослідження беруться змагальні гравці, виявляють у ній чимало глибини і з'являється професійна сцена, окремі матчі в якій збирають десятки тисяч переглядів, а одним з її найкращих гравців стає українець. Це все історія Sonic Riders, гри, яка вийшла в найгірший рік для Sonic і стала його найкращим кіберспортом. Над сценарієм попрацював Єгор Неживий, автор каналу Теорія ігор, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Не забудьте підписатися на нас, якщо бажаєте більше подібного контенту, підтримайте нас лайком і коментарем, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Nintendo GameCube – це консоль, якій не вперше мати в своїй бібліотеці глибоку і популярну аж до сьогодення кіберспортивну дисципліну. І не вперше вона купляє казуальних гравців маскотами відеоігрової компанії. Мова, звісно ж, про Super Smash Bros. Melee, платформер файтинг із персонажами Nintendo, який крізь роки і попри всі проблеми лишається в очах багатьох кіберспортсменів еталоном у жанрі. Хоча останній Smash Ultimate ніби як мав бути об'єктивно кращим за Melee в усьому. На GameCube вийшов і ледь не найкращий зі змагальної точки зору арена файтинг Shrek Super Slam, мемна кіберспортивна історія якого заслуговує окремого відео. Однак це все файтинги, а як щодо перегонів? Що ж, не рахуючи F-Zero GX, безумовно однієї з найкращих ігор у жанрі, але кіберспортивна сцена якої доволі невелика і нерозвинута, складно згадати хоча б іще одну, крім Sonic Riders. Ця гра не була ексклюзивом GameCube. Більшість із вас можуть бути з нею знайомими через ПК-порт, а крім того вона завітала в рік релізу ще й на PS2 та Xbox. Однак змагально в неї грають саме на консолі від Nintendo, бо на емуляторі Dolphin та його модифікаціях найлегше налаштовується онлайн-мультиплеєр. Так що ж такого особливого в цій грі? На перший погляд, Sonic Riders виглядає як клон Mario Kart. Ми маємо на вибір багатьох персонажів із усесвіту Sonic, а також кількох з інших франшиз Sega. Їм можна обрати вид транспорту, який іменується в грі Extreme Gear, а саме збалансований ховерборд, більш швидкий, менш маневрений ховербайк та менш швидкі, більш маневрені ковзани.
Вас відправляють на кільцеві мапи, які засипані предметами та інтерактивними об'єктами, і, користуючись ними, необхідно дійти до фінішу першим. Но все ж прям як у перегонах про італійського трубочиста. Проте таке сприйняття Sonic Riders – це головна причина, чому гру настільки засварили як тогочасні критики, так і есеїсти роками пізніше. Бо її правильніше буде порівняти зі вже згаданим F-Zero через швидкісний ігровий процес і вкрай складне керування, ніж з Mario Kart, де гравці нерідко покладаються не на здібну гру, а на імбові та рандомні паверапи. В Sonic Riders паверапів немає взагалі, а складність відчувається вже з початку заїзду, де недостатньо просто натиснути кнопку вперед і поїхати. Потрібно відійти від стартової лінії та розігнатися, перетнувши її рівно тоді, коли закінчиться відлік і почнеться заїзд, а інакше вас підсмажать. Замість витратних предметів, які заважають супернику, вам необхідно буде збирати кільця, які покращують ваш екстрім гір. Але це не значить, що заважати суперникам не можна, бо при наближенні до них їх можна вдарити, що сповільнить їх та теж виб'є з них кільця. Але й це не ті механіки, які зробили Sonic Riders настільки складною і недоступною для казуалів грою. Її такою зробило повітря. У цій грі повітря використовується як паливо для екстрім-гірів, і хоча логічно було б, якби воно відновлювалось саме по собі, ну бо це повітря, воно всюди, хіба ні? Вам необхідно його регулярно відновлювати. Робити це можна багатьма способами. Робити трюки, так, ви вгадали, в повітрі, забігати на заправочні станції, які розкидані по треках, підбирати відповідні капсули тощо. А що ж станеться, коли повітря скінчиться? Вашому персонажу доведеться бігти на своїх двох ногах, ну, чи лапах, до найближчої заправки. І хоча це не мало стати проблемою для Sonic, бо he's the fastest thing alive, схоже, навіть він недостатньо екстрім для цих гірів. Саме ця механіка робить Sonic Riders поганою грою для п'яної компанії, але чудовою для змагальних гравців, бо крім слідкування за опонентом і намагання швидше за нього подолати трек, до процесу додається ще й компонент ресурс-менеджмента. І це тільки базові механіки даної гри, які вам варто брати до уваги навіть у її синглплеєрному проходженні. Змагальні ж гравці змогли натурально пробити бар'єр швидкості, на якій грається Sonic Riders. Серед технік, якими вони користуються, найвідомішою є Boost Chain – активація бусту під час дрифтингу, який суттєво підсилює отримане прискорення. Це можна використовувати повторно кілька разів для отримання надзвичайної швидкості. По суті, навчившись ефективно використовувати Boost Chain, вчасно поповнюючи повітря, контролити кільця на мапі, щоб вони не діставалися супернику, та вміло агресувати на нього, ви вже матимете половину з потрібних навичок для змагальної гри Sonic Riders. Іншою половиною, звичайно ж, є вибір та мастеринг найбільш зручного для вас персонажа та транспортного засобу, а також зазубрення 16 треків із усіма їхніми шорткатами, задуманими і незадуманими. Проте, якщо все це вам звучить легко, то не спішіть, Бо Sonic Riders є, напевно, однією з найскладніших ігор серед аркадних перегонів, до якої навіть серії F-Zero далеко. В ній неможливо вимкнути половину мозку і іншою половиною проїхатися по зазубреній ідеальній смужці від старту до фінішу. В ній занадто багато змінних і за всім потрібно слідкувати. Та все ж тих, кому вище описане звучить привабливо, хочемо попередити, що професійні гравці в Sonic Riders не грають в оригінальний Sonic Riders. На відміну від Smash Melee, спільнота якого обрала попри всі недосконалості грати саме в його офіційну версію, перегони про Sonic отримали аж дві турнірні версії, які мають свої окремі сцени: Sonic Riders Tournament Edition та Sonic Riders DX. Перша є якомога ближчою до оригіналу версії з точки зору контенту, хоча новий тоді все ж іноді додається. Однак вона отримала чимало покращень у балансі та змін, які націлені на пришвидшення ігрового процесу. Друга ж освіжена версія Riders, в яку додали чимало нових персонажів, треків, гірів та й загалом контенту. Крім того, існує і Sonic Riders Re-Gravity Fight від розробників DX. Це модифікований сіквел до Riders із підзаголовком Zero Gravity, який відомий тим, що з нього вирізали чимало механік, які робили оригінал складним і цікавим. Re-Gravity Fight повертає ці механіки і також додає нового контенту. Найпопулярнішою наразі є саме Tournament Edition. По ній регулярно проводяться турніри, записи частини з яких можна подивитися на каналі Riders Boulevard із коментуванням англійською мовою. Ось вже 3 роки поспіль ці організатори на ентузіазмі проводять чимало онлайн-змагань із різноманітними призами, участь у яких безкоштовна. Минулого року в них пройшов Sonic Riders World Grand Prix, де 8 переможців кваліфікації мали змогу позмагатися за призовий фонд у $1000. Так, це небагато, проте кожен міг долучитися з будь-якої точки світу, адже перегони не вимагають настільки хорошого пінгу, як шутери, чи бездоганного неткоду, як файтинги. Це чудово доводиться тим, що переможцем того таки World Grand Prix став українець. Так, ви все правильно почули. Українець із ніком Салага виграв іще перші кваліфікації, а після того переміг і у самому фіналі. Він також бере участь у змаганнях Sonic Riders DX, де рік тому бився в гранд-фіналі турніру Revival of Riders із, і знову ж ви вгадали, росіянином. Щоправда, перемогти йому того разу не вдалося. Але якщо відчуваєте в собі сили та наснагу, можете долучитися і допомогти Салазі закріпити домінування українців в цій дисципліні. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях, як вам такий новий формат і які ще нішеві кіберспортивні дисципліни ви б хотіли, щоб ми оглянули. Також на нашому YouTube каналі ви можете переглянути есеї на відеоігрові теми, ну а якщо хочете дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Усі посилання ви знайдете в описі під відео. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!